Дівчаточка, доброго всім раночку. У мене сьогодні вже перша розпаковка по діючому каталогу номер 16. Він стартував буквально вчора, і оце ось тільки другий день, і у мене вже перше замовлення. Замовлення я зробила ще в неділю, і вчора, понеділок, я вже його отримала. А поспішила я із-за того, із-за оцих, можна сказати, парфумів. Тому що вони мені, я давно на них дивилася, але, як то кажуть, ніби трохи кусалася ціна. Але в цьому каталозі, в нашому 16, є така пропозиція. При замовленні на 1300 гривень ці парфумчики йдуть за ціною 599 гривень. Поки я що їх не відкриваю, я вам покажу, як вони виглядають. Ось буде аж в наступному каталозі, як вони виглядають. Вони ось так, типа такий чорненький клатч. Дивіться, яка ціна: 1119 гривень. Тобто, хто хоче мати максимальну концентрацію аромату, східний, ванільний, фруктовий такий приємний ароматик шлейфовий. Нотки тут є магнолія, малина, супер абсолют ванілі. Тож ви можете скористатися цією можливістю в цьому діючому каталозі при замовленні на 1300 гривень. Ці парфуми будуть коштувати всього 599 гривень. Це новий каталог вкладений, який стартує 9 грудня по 4 січня, новорічний, святковий. Це ми ще встигнемо його передивитися і будете замовляти передноворічні подарунки. Далі у мене в замовленні дві туші об'ємних Онколор чорний, вони має гарну пухнасту щіточку. Далі у мене зміцнювальне покриття для нігтів. Ви можете його наносити самостійно для зміцнювання нігтів або ж як основу під лак. Далі в замовленні лак для нігтів, гель-лак із такий колір запорошеної троянди. Далі для дбайливого зняття лаку ось така рідина без ацетону, яка береже ваші нігтики. В замовленні у мене мініатюрні кремчики для рук ємкістю 30 мл. Мають в собі в складі вітаміни та олійку мігдалю. Такі вони доволі гарні, мені сподобався цей кремчик, і зручно носити в сумці, і гарно зволожує та пом'якшує шкіру рук. І щоб не платити за доставку, пропозиція замість плати за доставку крем під очі із серії Королівський бархат Royal Velvet.
Гарний кремчик, гарна серія, я щиро вам цю рекомендую. Ну що ж, мої любі, на цьому моє замовлення все закінчилося. Вітамінки по 1 гривні. І наголошую, гарні парфуми при замовленні на 1300 у вас будуть за 599 гривень. Теж рекомендую, ви не пошкодуєте. Все, мої любі, на цьому моє замовлення закінчилося. До скорих зустрічей і бережіть себе.